Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Як я вам вже говорила в своїх попередніх прогнозах, що може бути масштабний обстріл України. На жаль, ці прогнози вже підтверджуються. Перегляньте, хто не бачив відео від двадцять шостого липня та від тридцять першого липня. Давайте зараз додатково подивимося. Сьогодні двадцять друге серпня. Чи готує Росія знову ж таки сильні удари по Україні в найближчий тиждень? Давайте подивимося, що покаже прогноз. Чи готує Росія удари по Україні, якісь такі серйозні, масштабні, в найближчий тиждень? Я вам говорила і про День Незалежності, і про День прапора. Також двадцять восьме серпня може бути якийсь жахливий удар. До першого вересня. Дивимось, чи готує Росія масштабний удар по Україні. Сонце, жінка і букет. Король Пентаклів, паж жезлів і колісниця. Росія готує в першу чергу не тільки удар, але й ще і якийсь наступ, якесь захоплення землі Росія хоче зробити, а задля цього вона, звісно, буде робити удари. Дивіться, якщо навіть ось тут подивитися, тут на ось цього персонажа, який стоїть на шістці пентаклів, то він навіть оракульно, ось так, якщо подивитись, на кого він вам схожий. На плішивого, правда ж? І він не отримує те, що він хоче, а тому він буде застосовувати всі заходи тиску. Де найбільше може атакуватися? Звісно, південь України. Сонце це завжди на Таро показує і на Ленорман південь, або ж великі пожежі. В моїх розкладах. Я не говорю за всіх тарологів, я говорю за свої розклади. Там, де загроза хімічна промисловість по букету, тобто це загроза для АЕС та хімічних заводів, щоб зробити забруднення масштабне повітря. Росія неодноразово це хоче. Може бити також по Київщині, Чорнобильська АЕС в районі, там, де дамби, мости, також там, де Росія хоче захопити території, тобто це схід України, Донбас, Донецька область, Луганська, також Сумщина, Харківщина, Дніпропетровська область. Давайте додатково подивимося, що покаже ще таро гномів на масштабний обстріл. Тут п'ятірка жезлів, там, де зона бойових дій, ось ця вся лінія зіткнення, в усіх цих областях буде масштабний удар. І Росія хоче навіть зробити просування. Знову ж таки, король жезлів, лицар кубків і король кубків. Там, де вода, тобто каскад ГЕС України може сильно обстрілюватись саме ці області, як я вам вже говорила в попередньому прогнозі, зокрема для Черкащини. Нещодавно я робила прогноз, і на Черкащину летіло шість ракет і безліч дронів. Хвала вищим силам, що П П О спрацювало добре і все це позбивали. Звісно, є руйнування, але не такі глобальні, як росіяни хотіли спричинити масштабну трагедію на Канівській ГЕС, як варіант, та на інших інфраструктурних об'єктах. Тут знову ж таки випадає там, де вода, тобто можуть бити в районі гідроелектростанцій, а також, якщо брати ось те, що паливо, яке горить, знову ж таки удари по газотранспортній інфраструктурі, по нафтосховищам, нафтопереробним якимось підприємствам, які ще залишились в Україні, А З С, ось все це, як я вам і говорила, після зустрічі Дональда Трампа і Путіна, якого видали ось цього двійника, будуть жахливі удари. Так що готуйтесь, також під великим ударом буде Київщина. І південь України, Одеська, Херсонська області, Запорізька, Миколаївська, там, де порти. Припортова інфраструктура, газова інфраструктура, все це Росія, росіяни хочуть знищувати. Шляхи сполучення, все це буде, на жаль, обстрілюватись. Тому готуйтесь, особливо під кінець серпня, в період з двадцять восьмого до кінця серпня можуть бути масштабні удари. Будуть також обстрілюватися вокзали і там, де найбільше Росія хоче захопити території. Запорізька область, Херсонщина, Дніпропетровська область, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина. Ось тут, на жаль, готуйтесь. І Київщина. Може бути досить таки серйозний удар. Далі, російські пропагандисти розказують, що російські осінтери розсекретили місце виробництва українських ракет «Фламінго», і вони називають, що це місто Вишневе. Давайте подивимося, чи є загроза для Київщини та Вишневого.
Серйозний удар. Чи збираються росіяни туди нанести? Що покаже розклад? Чи збираються росіяни атакувати Київщину і в тому числі Вишневе? Колесо фортуни, інфраструктурний об'єкт. Можуть бити біля води. Шістка кубків, четвірка пентаклів і тут карта суд випадає. Дорога, розвилка, вибачте, клевер і коса. Очевидно, росіяни, якщо оголосили вже, вже Вишневе як наступну жертву, що там виробляються фламінго, вони будуть туди бити. Коса про це говорить. І як розказують ось ці осінтери, шістка кубків, як варіант, може це показувати. І росіянам неважливо, є там виробництво ракет фламінго чи немає, вони завдадуть туди удар. Дуже велика загроза, як варіант, навіть сьогодні, двадцять другого серпня, і в найближчі дні до кінця серпня такий удар може бути завданий. Також завданий удар Київщина, шляхи сполучення, це і мости, дамби, залізниця, автовокзали, дуже велика загроза. Також велика загроза для Вишневого дійсно є, що можуть бити саме по ось цих позиціях, які росіяни вважають, що там є виробництво ракет «Фламінго». Тому очікуємо, і собака гроб дом, тут, на жаль, можуть постраждати житлові будинки досить таки сильно. Де це може ще також бути? В районах, там, де близько до кладовищ, до полів, тобто це як за, за містом, околиці міста, і там, де інфраструктурні об'єкти, тобто по колесу фортуни це може бути і Київська ГЕС в районі Київської ГЕС, в районі Чорнобильської АЕС на Київщині можуть лупити. Тобто серйозні інфраструктурні об'єкти і прильоти або обстріли там вже були. Тому майте на увазі, що Київщина, не розслабляйтеся, найближчі дні, тижні можуть бути для вас таки досить таки серйозними, є загроза забруднення повітря. Тобто можуть влупити по чомусь такому, що принесе сильну пожежу, забруднення повітря. І тут як варіант і виробництво дронів, і те, що оголосили пропагандисти по своєму зомбі-ящику. Тобто там, де Там, де виробляються дрони, ракети, все росіяни хочуть обстрілювати на Київщині. Добре, давайте тоді ще подивимося. В Ростовській області другий день горить Новошахтинський нафтопереробний завод після атаки дронів двадцять першого серпня. Підтверджуються мої таро-прогнози щодо атаки нафтопереробних заводів Росії. Нарешті Україна почала це робити. Давайте подивимось, чи будуть далі продовжуватися ось ці атаки ен пе зе російських, щоб покласти на лопатки російську ось цю паливну промисловість. Чи будуть продовжуватися атаки, щури, вежа, собака, корабель? Очевидно, буде не тільки нафтопереробні заводи, але й ось ці нафтоперекачувальні станції для того, щоб Росія залишилася без ресурсу, тому що ось ця нафта, газ – це те, що дає Росії вести бойові дії. Чекаємо ще ударів і в період на цьому тижні, я думаю, ми ще почуємо, ось двадцять третє число хай би добре відігралося, і в вересні ще можемо почути про удари по ен пе зе російських, також по російських танкерах, кораблях, щось може там затонути або бути уражено якісь, в тому числі катери і так далі, колесо фортуни, світ і сила. Тобто чекаємо ще до кінця місяця ударів і також в період з третього по двадцять третє вересня також можуть бути удари. другого, восьмого, третього, двадцять першого, десятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого серпня. Всі ці критичні дні для росіян, але це не значить, що це для росіян якась підказка, тому що будуть бити завжди по росіянам і в неочікуваний момент. Ось так затихнуть, а тоді раз-раз і знову знищення. Тому, росіяни, готуйтеся до того, що буде вам пекло таке саме, як ви робили в Україні. Є повідомлення, що Костянтинівка залишилась без газу внаслідок обстрілів, пошкоджену газорозподільчу станцію. Її зараз відновити неможливо, роботу цієї станції. У мене є таропрогноз для Костянтинівки. На жаль, він підтверджується в частині жахливих обстрілів. І, на щастя, Костянтинівка поки що, як я й говорила в прогнозі, не буде в окупації. Давайте подивимося, це я прогноз робила ще більше, ніж півроку тому приблизно. Давайте подивимось зараз, яка ситуація Костянтинівка.
Чи є загроза окупації найближчі місяці? На Покровськ-Костянтинівку росіяни тиснуть. Давайте подивимося щодо загроз окупації. Найближчі місяці, місяць, два. Що тут покаже жриця, лисиця, Д Р Г можуть бути, вежа, місяць, чоловік, лицар жезлів, колесо фортуни і закохані. На жаль, якщо взяти по цих картах, звісно, наші Зе Се У роблять все можливе для того, щоб стримати наступ на Костянтинівці, але частково Д Р Г росіяни можуть заходити в місто і робити там пакості. Тобто, чи є загроза окупації? Тут, на жаль, загроза окупації все ближче і ближче до Костянтинівки. Якщо я говорила, найближчі півроку не буде окуповано, цей період вже вичерпався, і зараз тут, так, знаєте, на волоску від окупації. Тому поки що, звісно, буде стримуватися Д Р Г та інше загроза, але те, що росіяни націлені окупувати Костянтинівку, і це може бути такий різкий неочікуваний наступ ударним кулаком, тому, на жаль, тут показує загрозу відрізання частково міста, якщо не повну окупацію, то хоча б частково, там яку, якісь тридцять-п'ятдесят відсотків, на жаль, тут вже в прогнозі показує і наступ на Костянтинівку. Лицар жезлів тут готується. В той же час наші Зе Се У будуть робити все можливе, щоб цього запобігти, щоб росіяни все-таки відступали, але можливий і, і відступ і наших військ. І росіяни будуть нагнітати і ПСО, щоб зломити бойовий дух. Наші Зе Се У, звісно, будуть триматися до останнього, щоб не допустити просування росіян далі. Давайте щось хорошого подивимося. В Офісі Президента готують реформу, посади різних рівнів віддадуть військовим і ветеранам повномасштабної війни. Ініціативу голови О П Андрія Єрмака вже підтримав Володимир Зеленський. Давайте подивимось, чи дійсно будуть посідати військові посади у Офісі Президента. Чи буде ця ініціатива дійсно реалізована? Книга поки що тільки розглядається, є ще якісь свої закулісні моменти по книзі. Далі там місяць іде. Я знаю, для чого це робиться.
Для чого це робиться? Щоб підтримати офіс. Тут повішений, сонце, вежа, хрест, п'ятірка жезлів, трійка е, кубків, смерть. Тут, якщо от так прям е, взяти, що зовсім все пішло і добре, і військові е, зайняли е, всі позиції е, в адміністрації президента, тут, звісно, такого найближчим часом, прям найближчим часом не показує. Але в зв'язку з тим, що Офісу президента треба піднімати свій рейтинг і привертати до себе прихильність людей, то можуть піти на таку ініціативу для того, щоб, ну, спасти свій рейтинг, якщо так взяти в цілому. І ця ініціатива розглядається, буде про це багато розмов. Прям що найближчим часом це реалізується, поки що ні, тому що інші будуть не дуже задоволені віддавати свої місця. І трансформація, звісно, буде. Але що найближчим часом прям військові зайняли посади, то ні. Але, можливо, осінь, туди ближче до виборів, для того, щоб втримати владу, то ось такі дії будуть проводитися. І взагалі, чим більше військових до виборів будуть залучати до партії, як варіант «Слуга народу», залучати таким чином прихильність людей, як договір з людьми, такий собі компроміс від влади. І е, буде дуже багато навіюватися з цього приводу туману. От будуть передавати все так, наче глобально, але насправді це буде більше як ілюзія. Тому я думаю, що ініціатива хороша, але як вона реалізується і чи найближчим часом реалізується, то поки що вилами по воді писано. Поки що повішений і пройде ще багато часу, поки військові прийдуть до влади в Україні. Ось такий прогноз. Хай вас бережуть вищі сили. Не забувайте, що найближчими днями, тижнями Росія знову готує масований удар по Україні. Робіть практику хонопонопоно, читайте молитви і не ігноруйте повітряні тривоги. Хай у вас все буде добре.